Вітаю! М К букет ромашками. А, що нам буде необхідно? Це поворотний столик, це насадка трубочка з діаметром один сантиметр і насадка а, пряма троянда на виході три з половиною сантиметра. Де її купити, я в описі під відео я вам дам посилання. І, звісно, мішечки. Ну і зефір же. Сьогодні будемо працювати на зефірі на сік плюс пюре. Теж посилання залишу в описі під відео на цей рецепт. Ну що, починаємо? І для початку я профарбувала масу в жовтий колір. Це ми зробимо з вами тичинки. Я взяла насадку трубочка і робимо ось такі. Я буду зразу на поворотному столику, потім буду знімати. І робимо ось такі тичиночки. Вони у нас вже повинні бути готові. І робимо ось таке заглиблення. Зараз ми потім поправимо. А, дивіться, я на вісу тримаю і потім притоплюю. Я не піднімаю насадочку, бачите? Притримуйте, щоб не піднімалась. І ось таким чином пішли робити наші тичинки. Це я вже такі завеликі роблю. Розігналась. О, дивіться, які класні. Зараз я сховаю мішечок, вам покажу, що я далі буду робити, а потім я вже собі нароблю їх, ну, набагато більше. Дивіться, якщо у вас є ось така штучка, це для мастіки, да, вона є з двох сторін, ось така лопаточка, можна нею. Ми беремо водичку, окунаємо в водичку обережно і робимо, як в ромашки, от є таке заглиблення, да? Можна трошечки е- протерти. Бажано ще, щоб воно трошечки, буквально чуть-чуть простабілізувалось, тоді вам буде легше. Тому що коли воно досить таке свіже, то, бачите, чіпляється. Якщо ось, дивіться, бачите, як воно класно виходить, зараз я вам покажу. Ось так. Якщо у вас нема такої штучки, берете пальчик і робите це все пальчиком. Дивіться, такий блінчик. Все. Нам потрібно їх зробити, щоб вони вже були готові, стабільненькі, щоб ми відразу на ромашку їх приклеювали, щоб не чекали і щоб наша ромашка не стабілізувалася між проміжками часу.
А ще перед тим, як ми почнемо робити наші пелюстки для ромашки, нам потрібно довести наші тичинки. Дивіться, я вже деякі зробила. Ну, зараз тут наглядно, вони вже вони вологі, але ще такі свіжі. Я взяла насадку травичка і просто отак тик-тик-тик. Дивіться, можна без різниці, можна взяти мішечок, обрізати тоненько носик і просто вручну тикати, зробити такі пупиришки з зефіру. Ну, коли це багато, то це дуже довго і нудно. А я просто беру ось таким чином насадку травичка і ось так роблю такий рельєф. От і все. Так, я набрала мішечок, я вже приклеїла папірець. А, <laughs> набрала мішечок, набрала зефірчик в мішечок з насадкою. І тепер що ми робимо? Нам потрібно точно так же, дивіться, а, жопка внизу, а носик якби вверху. Ну, тут нема такого, щоб там дуже прям відрізнялося, воно практично одинаково. І тепер ставимо на центр, ось бачите, не отак, як вам було б удобніше, да? А навпаки, щоб отут було вище. І робимо ось такі пелюсточки. Раз, два, три. Дивіться, я нікуди практично не вивожу насадку, я якби обрізаю. У мене іде цільна пелюсточка, і я її ось так обрізаю. Протираємо мішечок і йдемо ще одним рядком, але трошки можна припіднімати ось тут пелюсточку, щоб вони у нас були такі а, пишненькі. Ну, ту серединку ми зараз прижмемо. Можна її убрати. Все, тепер беремо нашу тичиночку відразу і ставимо нашу тичинку. Дивіться, яка краса. Ромашка. Так, покажу ще один разочок. Тут нема нічого важкого. А, фактично, тут головне техніка. Знову ж таки, не отак, як вам удобніше було б, а навпаки, доверху. І робите пелюсточки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну, десять. А, у мене так завжди десять десь і виходить. І тепер трошечки ми піднімаю насадочку ось цю вище і викладаємо другий рядочок.
Можна взяти меншу насадку, зробити третім рядочком, але то вже буде не ромашка, а щось інше. Все. І ставимо нашу тичиночку. Дивіться. Краса. Ну, вона як... Ой, влізла, бачите, дивлюся в камеру і влізла. Ну, нічого, це поправиться. Все, я роблю багатенько цих ромашок, техніку ви зрозуміли, і потім будемо збирати вже букетик. Ще один нюансик. Якщо є бажання, ви можете взяти будь-яку насадку, якими ви робите завиточки, і зробити ще основку. Ну, тоді, звісно, трошки більше буде чого з'їсти в вашому зефірі. Я не буду робити дуже високі, буквально там чуть-чуть, і не дуже широкі. Ну, от я вам просто покажу. Це вже залишки зефіру, але ж зефір не стабілізувався, все з ним добре. Знімаю з папірця, дивіться, яке донышко, і ставлю квіточку на таку основку. І все так робимо з усіма нашими квітами. І тоді у нас виходить, що а, ну, є що з'їсти. Вони дуже-дуже свіжі, зараз деякі, ось це ще більш-менш уже стабілізувалися. О, дивіться. І все. Залишаємо на стабілізацію. Зараз я вам покажу. Так. Бачите? Ну, потім будемо знімати і все побачимо. Все, ромашка готова. Чекаємо е, дозрівання і збираємо букет. Частково посадила на завиточки і частково залишила. А, можливо, десь потрібно буде от зверху, щоб не було основок. Ну, ось такі ромашки у нас вийшли. Ну що, зробимо підбукетниці для особливих букетів. А що нам буде потрібно? Ну, по-перше, якісь форми. Я взяла миски е, свої кухонні, а нічого з ними не трапиться, е, різного діаметру, різної висоти. А далі нам знадобиться плівка. У мене не харчова, це з Епіцентру така упаковочна плівка, вона досить таки плотна. Ви можете взяти, просто розрізати пакет будь-який і застелити. Далі нам потрібна буде пена, можна з пістолету, якщо ви вмієте. Я не вмію, тому а, я попросила, щоб мені купили о, А, такий, звичайну піну з трубочкою, нічого страшного тут немає. Нам потрібно піну збовтати, а, як кажуть, якусь кількість часу. Коротше, збовтаємо. А, далі нам потрібно обов'язково пульвізатор з водою. Е, обов'язково не забувайте. О, ну, в принципі, і все. Зараз покажу на одній мисці, беремо плівку, беремо якусь форму, устилаємо її харчову, тут не обов'язково харчову, будь-яку плівку, можна пакет, без різниці. Так, відрізаю плівку і тепер гарненько її сюди а, притискаю до форми, щоб вона була плотненько у нас тут а, загорнута. Зараз я ще зроблю ось ці дві миски, і а, ми з вами продовжимо. Застелила всі свої мисочки плівкою. Тепер а, нам потрібно, дивіться, пена, вона реагує на воду. Тому нам обов'язково між, ну, тут буде такий товстий шар піни, і для того, щоб він затвердів, нам потрібна вода. Тоді дуже гарно воно все затвердіває і всередині немає жижі. Тому, що я роблю? Я беру і пробризкую пульвізатором всі свої миски. А, до речі, ви можете робити будь-які форми з будівельної піни. Тепер я її гарненько вже потрясла. Накручуємо наш носик. О, вже пішло. Все, накрутили. І тепер беремо і запускаємо нашу піну. Не забуваємо, що вона збільшується в рази. Так. І пішла. Я не знаю, наскільки вистачить. Звісно, вона виростає, тому обережно. Ну, ви один раз зробите і ви зрозумієте. Так, зараз я ще ось цю зроблю, а потім зупинюсь для того, щас.
Так, єсть. Для того, щоб зупинилась піна, її переверніть. Оце обираємо. Отак. І ставимо десь, я тут простелила. І тепер беремо знову ж таки воду і пропшикуємо ось таким чином. Бачите, як я зробила? Тобто я не дуже товсто його запустила і тепер пшикаю водою. Можна навіть трошки почекати, поки вона виросте. А, можна не чекати. Ну, я е, почекаю, але я трошки ще заповню. Так, і знову я пропшикаю. А, е, тобто ми робимо шар піни, пропшикали гарненько, не боїмося. Знову пропшикали. Дивіться, як уже виростає. І тут я можу трошки зачекати. Ну, для вас це пройде одну секунду, навіть пів секунди. Але я все ж таки почекаю, хай трошечки підросте. Це поки у нас теж зачекає. Так, дивіться, як у нас виросли наші, а, наша пена. Тому зараз, в принципі, я ще разочок пропшикаю трошки і, а, скажімо так, підрівняю, да, щоб воно було, а, ну, таке рівненьке. І все, залишаю. Зараз я дороблю. Так, дивіться, а, я фактично... Ой, ой! Какашка ляпнула. <laughs> Ладно. Я випрацювала всю бутилку. У мене вийшло, ось дивіться, скільки а, заготовочок. А, а, ще я їх зверху зараз пропшикую. А, якщо <clears throat> навіть мені буде зависока основа, я можу ось так зрізати і зробити такий пласт для підбукетниці, ну просто для букета. А, тому це безотходне производство, <laughs> скажімо так. Тепер залишаємо його, ну, бажано на добу, щоб воно м, схватилось, застигло, і потім уже буде, ну, витягнути то можна його і раніше. Я думаю, воно вже тут, ну, ще рановато, а, ще воно м'яке. Хай, я вам потім покажу. А, ну і, в принципі, що? От, вся основа для підбукетниці. У нас уже сіріє, і я вирішила вам показати, ну, завершити вже е, з цією епопеєю. Ви тільки подивіться, е, що у нас вийшло, а ось ці маленькі <laughs> взагалі вилізли. Але це класно і це круто. Дивіться, яка класна штука. То чому? Тому що ми можемо, ось я зараз дістаю, Зараз я дістану нашу цю заготовочку. Дивіться. Ще, звісно, їм потрібно трошечки постояти. І з однієї штуки ми можемо зробити фактично дві, дві підбукетниці. Ми розрізаємо їх отак пополам. А, і у нас є і тут підбукетниця, і тут. А, уже далі з підбукетницею е, я, ну, в наступному відео або ж в цьому відео, не знаю, я, можливо, окремо запишу це відео, щоб, бо будете завжди питати мене. Я зроблю коротеньке відео просто, як це зробити, а потім з квітами періодично ми будемо робити з цих заготовок, з цих підбукетниць, будемо робити квіти. Ну, все, такий, бачите, грибочок. Все. Ви побачили кусочок відео, точніше, не кусочок, я потім його запишу окремим відео, щоб не було так <laughs> задовго. Але для того, щоб ви зрозуміли, як зробити таку підбукетницю, я вставила кусок відео, як зробити ось таку штуку. Але сьогодні ми зробимо трошки інакше, аніж я показувала. Я покажу ще один варіант, як зробити, запакувати букет. Ну, в даному випадку ми робимо ромашки. Беремо ту ж заготовочку, нам потрібно, ну, тут все те ж саме ми обрізаємо, але я зроблю її трошечки меншою. Я вже вам тут не буду задовго показувати, а покажу вже фінальний результат. Вирішила не прискорювати, а частково покажу. Дивіться, тут я обрізала ці некрасивості, і тепер я розрізаю пополам. У нас буде фактично дві заготовки, те, про що я вам казала. Тому що ромашок у мене небагато, і, ну, ціна була букету така, що якраз те, що потрібно. Тому велику підбукетницю ми тут робити не будемо. Хоча ця також буде, дивіться, <laughs> не маленька. Так, тепер ми робимо тут скоси і е, по... або ж цю, давайте цю зробимо, та я на потім піде. Ця красивіша. Все, обмотую, я обрізаю, обмотую плівкою, тішю і далі включусь.
Я зробила підбукетницю, вона в порівнянні з тим, що ви бачили, вона просто вужча, тут буде менше квіток. Тепер я ставлю на якусь підставочку, можете банку взяти, і починаємо вкладати наші ромашки. Попередньо я їх опудрила. Раджу, дивіться, ви опудрили, потім поставте на пару годин в контейнер, щоб вони якби, тоді береться така кірочка, ну така чудова, і вони, ну, такі м'якенькі, вони такі еластичні зефірки. Ну, ну, мені дуже подобається цей, от, не зволікайте цим процесом. Все, беремо наші зубочистки і починаємо ставити наші ромашки. На перший шар я ставлю ромашки з завиточками. Ви можете зробити їх більшими, можете меншими. Тут уже можете гратися, як вам заманеться. А вже потім зверху для об'єму ми поставимо без завитків, просто зверху для такої пишності зробимо. Ну, все тут, в принципі, нічого такого. Я десь до, ну, отак буду робити, закрию їх і а, включуся знову. Я зробила перший шар ромашок, який з завиточками на основках. А, дивіться, основа у мене під букетниці двадцять два сантиметра, а вже в такому вигляді двадцять п'ять сантиметрів. У мене пішло сімнадцять штучок ромашечок. Тепер ось в ці проміжки для такої шапочки об'єму нам потрібно поставити оці одиначки, да, там, де без е, завиточків, для того, щоб був об'єм. Але у нас же тут висота, тому ми беремо такі от шпажки, які ми іноді обрізаємо, е, ну, там, крутимо якусь квітку, а потім обрізаємо і ставимо в корзинку, в коробку. І я ось таким чином їх сюди вставляю, для того, щоб вони не падали. І відразу вони будуть гарно триматися. Дивіться, навіть ці квіти, тобто вони чудово тримаються, нічого не відбувається з ними. І ставимо в ці дирочки, ось бачите, тут є дирочки, і ми в них зараз поставимо одинакі ромашки. Ой, я далеко. Зараз я вам е, уже наглядно трошечки покажу. І ось так одягаємо наші ромашки. Трошки вилізло. Обережно.
Можна, до речі, теж з завиточками, але я думаю, ну не варто. Ось такі красиві повибираємо. Все, так ви можете робити декілька шарів, ну, якщо є бажання, а, можна зробити а, будь-які. І квіти отакі пласкенькі, ви можете в такому ж варіанті, це я дуже занурила, ну ладно. В такому варіанті ви можете зробити будь-який букет з будь-яких таких пласких квітів. От вам ще одна ідея для а, роботи. Ну, а хто дивиться це в YouTube, то а, я гадаю, що такий ем ка коштує, вартує якихось е, грошей. Тому є в, під відео посилання на Монобанку, де я збираю ой, на професійну камеру, щоб вам знімати більш м, якісніше відео. Тому, якщо ви вважаєте, що я чогось вартую, можна кинути туди якусь копієчку. Там уже шістнадцять тисяч, більше шістнадцяти тисяч у нас уже є, але камера <laughs> коштує дорожче. Да. Все, я завершую і потім будемо, запакуємо. Так, дивіться, букет ми зробили з вами. І тепер нам потрібно його запакувати. Тримається все добре, нічого страшного з ним не буде. Тепер я беру тіш'ю, два листа. Ну, я так хочу. І тепер заго-, дуже не прида-, не прижимаємо, тому що це ж все-таки а, зефір, і якщо ми положимо, то він у нас а, придавиться. Так, і ось таким чином, для чого тіш'ю? Для того, щоб захистити їжу від паперу. Можна цього не робити, можете пергамент взяти. І ось таким чином я просто закриваю, відсікаю а, їжу від а, хімічних різних оцих пакувальних е, штук. Все. Все зробила. Беремо кафін, я обожнюю останнім часом кафін, і хочу підібрати, який колір буде контрастувати з ромашками. Ну, це дуже грубо буде, да? Ну, от мені щось оцей більше такий ніжніший, от його я хочу, тому що темний буде, ну, якби букет дуже ніжний, ось сірий. А ну-ка, може сірий? О, мабуть, сіренький, да?
Ні. Все ж таки, мабуть, ось цей рожевенький. Да. Все, зупиняємося на ньому. Ось таким чином ви можете а, розібрати, як краще. Беремо три листа цього кафіну, це я прибираю. І тепер, що ми робимо? Ми вкладаємо листи кафіна ось таким чином. Ну, я вам це показувала вже в попередньому, ну, коли ви бачили. Все, в принципі, тут упаковка а, те ж саме, що ми робили е, там, де ви бачили. Все. І поїхали пакувати. Мабуть, я вже дійсно, я не буду вам е, втрачати ваш час, тому що це ви вже побачили. І ось таким чином ми пакуємо наш букет. Трошки відвалили. Бачите, ну, варто не, не, не складати. Он, звернулася. Все, я зараз спакую і покажу фінішний варіант. Фінішну пряму. Ми зробили з вами букет. Дивіться, як чудово він виглядає. Я гадаю, ви зробите краще однозначно. А, тому не зволікайте. Дуже легко, дуже просто. А, просто стати і зробити. А, саме головне – гарна зефірна маса, трошки натхнення, роботи. І ось така краса у вас виходить. А тому я не стала, до речі, я не стала е, заповнювати ще якимись листочками. Це вже ви по бажанню, ваша фантазія буде грати, як ви, е, як вам захочеться. Робіть так, як ви вважаєте. Я не хочу, мені здається, так буде краще, як на мене. Тому на сьогодні все. А, завжди на зв'язку, питайте, якщо щось не зрозуміло. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока.